дев'яте листопада. Про головне в регіоні. Вночі над Дніпровським районом військові П В К «Схід» збили ракету армії Р Ф, повідомив начальник О В А Сергій Лисак. А з артилерії росіяни атакували Марганецьку громаду. Загиблих та поранених немає. На Дніпропетровщині підтвердили випадок африканської чуми свиней. Йдеться в повідомленні Держпродспоживслужби. Захворювання виявили на приватній фермі в Новомиколаївці. У Першотравенську директорку комунального підприємства підозрюють у розтраті мільйона гривень. Йдеться на сайті облполіції. Посадовиця уклала договір про постачання електроенергії за завищеною вартістю. Їй загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. З початку повномасштабної війни піротехніки Кривого Рогу знешкодили понад шість тисяч боєприпасів Р Ф, повідомив керівник Ради оборони міста Олександр Вілкул. Розмінування фахівці проводять і у звільнених областях Херсонської області. Більше новин у наших соцмережах. Підписуйтесь.